Вітаю з вами у прямому ефірі. Програма «Окрема думка». Сьогодні наш гість – один з лідерів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», колишній віце-спікер Української Верховної Ради Микола Томенко. Вітаю вас, пан Микола. Буквально півтори години тому на ресурсі «Кореспондент.нет» Микола Томенко опублікував свій блог під назвою «Як Черновецький, Азаров та Хасиди знаменитий стадіон «Старт» у киян забирали», про долю відомого київського стадіону «Старт», на якому відбувалися ті відомі матчі смерті між командою «Старт», яка потім стала київським «Динамо», і збірною німецької «Люфтваффе», якщо я не помиляюся, вона називалася. І біля цього стадіону стоїть пам'ятний знак учасникам матчу смерті, ну такого міфічного нібито матчу, учасників якого за легендою радянською, ми ще теж про неї поговоримо, пізніше розстріляли. Пане Миколо, що відбувається зі стадіоном «Старт»? Чому ми зараз на нього звертаємо увагу і в якій власності він зараз перебуває? Що там планується будуватися за планами Київської міської влади нової?
Ну, історія дуже показова, вона дуже чітко характеризує, яка сьогодні влада, і київська, і центральна, і чому я виніс у заголовок свого матеріалу, свого блогу такі відомі прізвища, як Черновецький, Азаров, оскільки вся ця історія починалася в часи керування містом Києвом Леонідом Черновецьким, бо Київська міська рада, до речі, символічно 61 голос, очевидно, блок Черновецького, ГАК, партія регіонів і там ще якісь, так мовити, бізнесово налаштовані люди проголосували за безпрецедентне рішення. Кажу вам, як людина, яка ухвалила в Верховній Раді дуже багато законопроектів на захист фізичної культури і спорту. У нас, згідно з законом про фізичну культуру і спорт, є не адміністративна, а кримінальна відповідальність, якщо хтось забере якийсь спортивний об'єкт і почне на ньому щось будувати.
Перепрофільовувати його, так?
Так. Тобто можна тільки покращити його як спортивний об'єкт. До речі, за це голосувала і партія регіонів, і за це голосував і особисто Микола Азаров. Ви скажете, до чого тут він? Бо на першому етапі, очевидно, ця афера забрати спорткомплекс і парк, який там знаходиться в мешканців Шевченківського району, це більше 4 гектарів землі, за безцінь, бо в кінці кінців це коштувало в районі 9 мільйонів гривень, хоча оцінювалася тільки одна земля як мільйонів 5 доларів. Забрала компанія, яку контролював депутат ГАКу, братської до Черновецької структури, такий собі Олександр Лойфенфельд.
ГАК – це громадянський актив Києва, який очолював Олександр Пабат, який зараз лікується чи то в Німеччині, чи то в Австрії після нещасного випадку.
Так, але вони завжди були на підстраховці в блоку Черновецького, завжди голосували, особливо, а з ними розраховувалися землею, майном і так далі, що вони підтримують молоду команду Черновецького. Але в якийсь момент, коли громадськість активно виступила проти цієї приватизації, очевидно, ці бізнесмени, депутати з ГАКу зрозуміли, що їм важко буде зреалізувати свій проект, і, очевидно, вони десь переуступили чи перепродали. Це мені важко сказати, я посилаюсь на засоби масової інформації, інші компанії, за якою, як стверджують експерти і журналісти, стоїть син Миколи Азарова, Олексій Азаров. І як тільки це стало відомо, знаєте, журналісти і громадські активісти зараз звернулися до Миколи Азарова, скажуть: шановний пане прем'єр-міністр, ви розповідаєте, що тут війна, за війну ви за пам'ять ветеранів життя віддасте, за спорт життя віддасте, за дітей життя віддасте, і ваш син буде, а на сайті появився проект, де там мусить бути 6 багатоповерхових будинків. Можете уявити собі, що таке 6 багатоповерхових будинків з паркінгами і всім на світі, на цьому місті.
І як туди втулити ще й стадіон, так?
Азаров... Да, як стадіон тулити.
Між цими будинками.
Але ще раз скажу, що мова йде, бо там говорять, ми футбольне поле втулимо там 2 на 2. Там не футбольне поле, там і баскетбольне, і тенісне, і парк, і діти відпочивають, це цілий комплекс.
Ну, очевидно, міні-футбольне поле таке, 4 на 5.
Да, поставити яке, щоб не гавкали, умовно кажучи. І після того Азаров змушений був сказати, да, ми розберемося. І дійсно Київська прокуратура оскаржила ці рішення як незаконні. До речі, низові суди київські так само визнали рішення Київради незаконним. Не було громадського обговорення, не було відповідних рішень, обґрунтувань і так далі. І що ви думаєте, днями Вищий адміністративний суд прийняв рішення, що все законно. Не треба виконувати закон про фізичну культуру, не треба закон виконувати про там порядок приватизації і так далі. І тому громадська організація «Старт», яка вже кілька років бореться за цей стадіон, звернулася до мене і, розуміючи, як людина, яка активно пропагує і займається фізичною культурою спорту, і має відношення до київських проблем, і ми вирішили піти таким шляхом. Ми напередодні Дня Незалежності 23-го робимо там толоку, прибираємо, тому що він так виходить. Вже і місто не контролює, а приватники ще бояться будувати.
А що там відбувається зараз на місці цього стадіону?
Там люди відпочивають, бігають, займаються футболом, хтось там, я знаю, пиво п'є. Насправді воно не дуже там привабливому вигляді, тому що немає якби управлінської моделі. Формально контролює ця компанія Азарова, із того, що ми розуміємо, але вона боїться починати будівництво. І воно застило. Якщо ми мовчимо, почнуть будувати. Тому ми вирішили так, ми завтра наводимо порядок там на толоку.
Це в якій годині буде завтра?
Завтра о 10-й ми збираємося, 23 серпня, всіх активістів, місцевих мешканців запросили, поставимо урни, все приберемо, поставимо лавочки, які зламалися. Ми зорганізовуємо футбольний матч, настільний теніс, для того, щоб показати, що він може функціонувати. І почнеться сесія Верховної Ради, я особисто запропоную і прем'єр-міністру, і його сину. Скажімо, якщо вони хочуть зробити спортивний об'єкт, я союзник їх. Тобто, якщо це будуть будувати будинки, звичайно, ми будемо робити все, щоб не допустити цього, в якийсь спосіб це оскаржувати, або просто фізично не допускати цього, тому що вам скажу, що я добре знаю Київ і оздоровчу, так мовити, територію. Це зараз поодиноке місце, де ви можете безкоштовно Зайти пограти в футбол, скажімо, з дітьми там, погуляти і там на стадіоні легкою атлетикою зайнятися і так далі. Бо частина вже платних послуг, там настільний теніс і так далі. Ну, слава Богу, хоч там за годину 25 гривень не такі великі гроші, але якщо ще і решта забрати у мешканців, то, очевидно, це безпреділ. Але складність ситуації полягає в тому, що така методика рейдерства сьогодні ніби Черновецького немає, він десь в Батумі там, чи в Грузії, чи в Ізраїлі, але методика продовжується. От буквально днями. Чому я ще хасиди в лапках виніс назву своєї статті? Тому що цей сумно відомий депутат Олександр Лойфенфельд, значить, сьогодні звернувся до Київради як один з очільників організації, я її не можу запам'ятати, об'єднання хасидів Хабад Любавич іудейських релігійних організацій України, з вимогою передати їм будинок актори, а це колишня караїмська кенаса, передати, бо їм нема де проводити службу. Ну, я скажу, що це один з об'єктів нашої акції «Сім чудес Києва». Я там був, зустрічався з колективом. До євреїв, тим більше хасидів, воно не має жодного відношення. Це дійсно караїмська громада забрала кошти, це збудували.
Ну, я від себе хочу додати, що ми з задоволенням побачимо, запрошуємо представників іудейської громади Києва сюди в нашу програму, аби вони пояснили свою позицію, щоб ми так не були односторонніми, так?
Ну, да, але я фіксую те, що, значить, може це єврейська громада ні до чого, просто конкретний депутат свої бізнесові інтереси прикриває організацію, як в мене так складається. Тому що, знаєте, коли це релігійна організація просить, ніби це і треба, не виглядає, що це рейдерське захоплення і там буде бізнес-структура. Я пройшов такі речі за часи Черновецького і постчерновецького, пройшов десятки таких речей, коли кажуть, ви знаєте, ми хотіли там удосконалити, там і концерти будуть, там і спорт буде, потім трах-бах, вноситься удосконалення, торговий центр, потім вноситься удосконалення паркінг, потім вноситься удосконалення і хмарочос там на 40 поверхів. Тому сьогодні схема є така, що, на жаль, навіть аби добра була Київрада, вона дає тільки одне рішення, а далі за рахунок хабарів погоджуючі структури інші, не пов'язані з місцевим самоврядуванням, і ви починаєте будувати щось добре. Наприклад, ви кажете, ми хочемо взяти частину будинку актору, будемо молитися. Значить, а після того це офіс в центрі міста Києва якоїсь торгової структури. Тому що будинок актора я зачепив як схему, яка використовувалася із стадіоном «Старт», коли, значить, заходять якісь депутати під виглядом громадської активності, спорту, потім торговий центр, а зараз 6 висоток уже на місці стадіону «Старт». Оця схема дуже добре показує, як сьогодні забираються дитячі садки, спортивні об'єкти тощо.
Пане Микола, якщо переходити до теми київської влади, так, те, що відбулося напередодні під стінами і всередині Київської міської ради, коли там начебто відбувалася сесія, ваша оцінка? І чи немає зараз якихось кадрових змін всередині цієї команди Попова, команди провладної, яка намагається зараз проштовхнути якісь рішення через Київраду?
Ну, стратегічно я би сказав таке, що і я, як представник опозиції, завжди дотримувався тієї точки зору, що нашою метою не може бути боротьба за те, щоб, наприклад, будь-якими зусиллями і ціною призначити вибори мера.
Чи призначити ще щось. Тобто наша мета – треба нам зробити все, щоб повернути місцеве самоврядування в місті Київ. От те, що відбувається сьогодні з розкраданням, цинічним розкраданням Києва, коли вже не донецькі, а діти донецьких грабують Київ. Діти донецьких. То ну, це дійде скоро до того, що нам заборонять тут Києві ходити по вулицях, скажуть, що ми податок платили. Тому нам треба повернути таку систему управління, де би кияни впливали, ну як без громадського обговорення, без рішення громади можуть прийматися рішення. Тому мій підхід є такий, що ми мусимо триматися позиції тільки вибори Київради і мера одночасно. Бо зараз намагаються це все розвести, це не місцеве самоврядування. Очевидно, думати, що робити з районами. Я би невеликі районні ради без там виконавчої структури залишав би, бо депутат районний від громадськості, не на зарплату, він же від громадськості, міг би такі речі захищати. Зараз нема таких людей. А потім вже йти виборчий процес. Мені здається, що опозиція, ну радикальна ніби частина опозиції, захопилася, що ми умремо, а вибори мера проведемо. Мені здається, що це неправильно. Вибори як інструмент місцевого самоврядування. Що влада робить? Влада розуміє, що вибори їй не треба. І остання інформація, яку я маю сьогодні з адміністрації президента, вони дуже незадоволені Олександром Поповим в тій частині, що він якби не подає сигнали і не гарантує, що в 2015 році, під час першого, особливо другого туру президентських виборів, він умре і забезпечить належний результат Віктору Януковичу. Сьогодні рейтингові показники Януковича в Києві, він уже в трійку не попадає. По Києву рейтингів Кличка і в Тимошенко, то, напевне, не то, що в трійку, напевне, і в п'ятірку може не попасти по Києву, вищі. Тому їм треба людина, яка могла би, ну, піти по безпреділу і забезпечити відповідний результат. З того, що я почув, мені сказали, що так званий виборчий штаб Попова буде повністю змінений. Адміністрація президента дасть таких безпредельних технологів. Мені кажуть, що вже там група посилилася в кабінеті Черновецького. Не знаю, добрий чи поганий знак для Попова, що в кабінеті Черновецького вони посилилися, будуть ніби керувати, направляти Попова, бути більш радикальним, непримиренним і боротися не скільки за себе, як за Януковича. І мені здається, ми, от остання сесія Київрада є показник, Попов би не пішов на такий сам. Я його зараз не захищаю, але я знаю багатьох людей в його команді, не пішов би на такий шлях, це вже ніби така технологічна новація, і ти, типу, опозиція давить, ми теж по безпреділу. Беркутом так Беркутом, значить, будемо проводити рішення. Частина депутатів заходить, а частина депутатів неправильних не заходить. Що, ну, це за абсурд за визначення. Я депутат Київради, я не можу зайти на сесію Київради, тому що я проти там тих чи інших рішень. І якщо ця технологія більш радикальна не буде сприйнята Поповим, то я так розумію, що ближчим часом буде оголошений конкурс, як я кажу, на самого кмітливого голову КМДА, який повинен забезпечити, використавши і так званий сітовий менеджмент Черновецького, і інші схеми з бабушками і дідушками всім на світі, щоб дати відповідний результат. Тому мені здається, поки що адміністрація президента роздумує не над варіантом, як вибори провести, і тим більше чесні і демократичні, а як, можливо, змінити нового голову КМДА, який би думав не там про Київ чи про програму розвитку Києва, а про 2015 рік.
Ну, але силовий варіант, тим не менш, він проходить. Тобто влади вдається проштовхнути там свої рішення за допомогою Беркуту, за допомогою там молодих людей спортивної статури під стінами Київради, за допомогою тиску, за допомогою залякування. Так, це і надалі буде продовжуватися. До якого це результату може призвести? Адже там, ну, «Батьківщина» ніби це спокійно поки на це реагує, хоча там Степан Кубів, я так розумію, досі в лікарні перебуває з поламаними ребрами.
Потерпів, да, потерпів, да.
А «Свобода» там, в якої теж Леонов постраждав, каже, що наступного разу ми прийдемо з пістолетами, значить, в Київраду, бо ми депутати, ми маємо їх право носити і будемо відстрілювати Беркут, в разі, якщо на нас Беркут нападатиме. Чи не ну, до чого це призведе? Чи не призведе до силового протистояння, ще більшого загострення?
Ну, однозначно це може привести до силового протистояння. Тут треба зупинитися, абсолютно очевидно, і сісти за стіл переговорів і зрозуміти, як рухатись в ситуації з Києва. Я ще раз кажу, що вихід зрозумілий, як не знаєш, що робити, роби по закону. Очевидно, треба виходити на варіант, як я вже говорив, і дочасних виборів, і Київради, і міського голови. Хоча, щоправда, це протистояння, я його не вітаю, але я його не тлумачу як те, що опозиція все програла, тому що там список був довгий, задумувався, рішення приймали, проголосували там буквально кілька рішень. Я вам скажу, що зараз ще одне модне рішення, можу його проанонсувати. Там у нас перерозподіл ринок серйозний, значить, в Києві. Хочу попередити малий бізнес, який мафами займається, що у нас буде нова мафізація, значить, нова мафія в нас прийшла, нові смотрящі будуть по Києву. Значить, і зараз буде схема така, що буде створено ніби нове підприємство, яке буде займатися мафами, упорядковувати. А насправді це буде, значить, новий податок, нові хабарі будуть збирати ці нові смотрящі, які не буду називати прізвища, ну точно вони, значить, донецького походження, які будуть, значить, займатися мафами. Але для цього треба підприємця це створити. Тому зараз на часі якраз легалізація такого рішення. І ми сподівалися, що вони підуть по безпреділу і приймуть це рішення. Вони побоялися це зробити. Але ще раз я кажу, що з одного боку висока ступінь нелегітимності таких рішень. І, наприклад, ви підприємець, ви чекаєте якогось свого законного рішення. От така рада, ну, під дулами автоматів, ну точно вона не має спільного до законності. Наприклад, в 2015 році влада змінилася, і Київрада змінилася, це рішення буде визнане незаконним, буде протестовано, і ви потерпаєте як підприємець, який, наприклад, там чекав виділення землі, бо є ж і нормальні підприємці, які законно проходять, наприклад, під своїм заводом їм треба узаконити землю. Тому, перше, треба зупинити Такі засідання. Друге, безперечно, повернутися в систему переговорного процесу і шукати вихід з ситуації, тому що в даному випадку, ну, ми уявіть собі ситуацію, що, ну, це, ну, дуже серйозний удар і по іміджу України, і іміджу Києва, тому що от такі картинки, наприклад, західні канали активніше беруть, чим картинки, що в Україні щось дуже добре, і приїжджайте сюди відпочивати і займатися туризмом. Тобто ми інвестуємо там велику кількість грошей в те, щоб, скажімо, продемонструвати, що Київ – це там європейська столиця, в яку варто приїжджати. І от така картина з Беркутом із бійками, де тим більше депутатів вже б'ють, не то, що там пересічних депутатів. Ясно, що вона перетворює у нас у так напівсередньовічну країну політичну і відштовхує від нас світ.
Ну, дивіться, от минулої п'ятниці ті активісти, які захоплювали Київраду, так, зокрема Єгор Соболєв, Ігор Луценко, вони вчора вийшли на волю після 5 діб відсидки, і на запитання, а що будете робити далі наступної сесії, вони сказали, що ми знову прийдемо, єдине, що у нас буде там не п'ятеро, а 50 чи 550. І ми обов'язково так само захопимо Київраду. Як ви думаєте, наступна сесія може відбуватися? Який сценарій? Буде повторення того, що відбулося от напередодні?
Ну, якщо, наприклад, жодна сторона не зробить крок у сторону, значить, то це, не дай Бог, може закінчити ще і, так мовити, більш серйознішою кров'ю і протистоянням. Для мене абсолютно очевидно, тому що можна зрозуміти і політиків, і депутатів, ну, такого у нас прецеденту не було, щоб ти показуєш, кажуть, депутат Верховної Ради, я хочу, значить, ти ж не кажеш, що я буду бити тебе по морді, значить, і вбивати. Тут я хочу подивитися, що приймається на засіданні Київради, а тебе за це по голові б'ють там чи по ребрах, розумієш? Ну, та в такому випадку це смішно, от коли ми говоримо, боремося за недоторканність, та її нема. Для депутатів опозиції не існує цієї недоторканності вже давно. Бо яка недоторканність, якщо жодну людину наказали, це ж не перший випадок побиття депутатів Верховної Ради. Тому нема для опозиції цієї недоторканності. Тому я думаю, що якщо влада не розуміє складності проблеми, очевидно, ступінь протистояння буде загострювати. Це як ми завжди говоримо сьогодні, що якщо влада ніби не бачить проблеми, а проблема є, подивіться соціологічні дослідження, яке ставлення суспільства до влади. Оце ключова проблема. Не те, що ми кажемо про неї, а те, що люди кажуть про владу. Тому сьогодні я, як людина, яка і має якесь там відношення до часів помаранчевої революції, я свідомий того, що, ну, це не буде якесь мирне протистояння. Тобто, якщо виходить велика кількість людей, це буде силове протистояння і, не дай Бог, нам ще єгипетського сценарію сюди.